Жінка-вогонь. Зазвичай говорять про Олену Скорик всі, хто хоч раз побував на її тренуванні. Вона ж з любов'ю називає своїх дівчат «мої крихітки», а потім ще з більшою любов'ю ганяє їх, допоки сім потів не зійде. Кращою в усьому Олена звикла бути з дитинства, причому ця першість дається їй напрочуд органічно. Чи стала б вона визначною вчителькою, лишається гадати, бо диплом вкрився пилом одразу по закінченні інституту. Тоді реалізовувала себе як мама та дружина, пізніше у торгівлі. І тільки згодом, коли прийшла до зали відновити форму після пологів, відчула своє справжнє покликання. Тренеркою з фітнесу Олена є вже сімнадцять років. Нині вона ще й не остання у місті блогерка. Сьогодні її ім'я бренд з чітко означеними рисами. Амбіційна, працьовита, відкрита та емоційна. Ця жінка вміє запалювати.
Мене всі любили, усі дорослі. Я у дитячому садочку була, як то кажуть, гвоздь програми. От завжди. От детський якийсь утренник, я перша. Там прочитати віршик, я теж перша буду. Ніжною дівчинкою була, це точно. Не жадною. Я завжди думала про те, щоб поділитися зі всіма. Якраз коли я пішла у перший клас, це був вісімдесят шостий рік <laughs> того сторіччя. Я була, тоді був ще нульовий клас. І на, коли був сонний, сонна година, всі лягали спати, а я, як старша ота дружка, з книжкою всім читала казку. Ось так. А потім, коли всі засинали, на секундочку засинали, я йшла вирізати кружочки, цвіточки, ото оцінки, оцінки, щоб клеїти ото в щоденник вчителька. Ну, в общем, я була, типа, і старостою потім в школі я була, і завжди я була, коротше, перша. Не знаю, чому я захотіла бути вчителькою. Слава Богу, я не працювала жодного дня вчителькою. А може, звісно, це біда, може, країна загубила гарного вчителя, звісно. Но м- щось пішло не так. І я реально, мені не захотілося бути вчителем. Хоча я вважаю, що, мабуть, те, що зараз я роблю, це відголоски моєї освіти. Ось, тому що я все-таки є вчитель української мови та літератури. Я народила дитину. Я вся була така мама-мама. Чоловік у мене займався, тоді торгував на ринку. Він почав там свою справу, щось вони продавали там <laughs> унітази. <laughs> Ось потім зрозуміли, що для того, щоб торгувати сантехнікою, треба дуже вкладати, ну, багато грошей. А, і ми вирішили, точніше, чоловік, він в мене такий. Якби не він, я б, мабуть, він, я, як то кажуть, ризиковий, да, такий хлопчик. І ми вирішили а, почати займатися торговлею, торгівлею взуттям. Ось ми продали квартиру, не купили туфлей. Нормально? Я сама в шокі, я це вспоминаю, думаю, господі, і почали торгувати. Це виходило в нас нормально, нормально. Навіть після того, як закрили тоді ринок на соцмісті, ми тільки купили два стола, помню, боже, ми тільки розкрутились, і тут отак, на-на. І ми переїхали тоді у, на, соц, на міський, да, центральний міський ринок. О, тоді вже почалася двіжуха. Мужчинки купляли в мене туфлі, ботинки, все було дуже добре, класно, ми реально, було, ми потім купили і квартиру, і машину, все було хорошо. До тих пір, поки не магазини, да, не витіснили ринок. Це сталося, і тому люди, ну, в общем, і м, якось це закінчилось. Торгуючи на ринку, я все одно а, ходила, я ж взялась за себе, я ж е, схудла, тому що я після пологів дуже е, поправилась, така була дівчинка пишна. Ось, пішла займатися. Дуже схудла, капець, просто шістнадцять кілограм за півроку. Я не знаю, як я, я це змогла. Ось, і потім я зрозуміла, що я вже без цього не можу жити. Хоча в школі я реально прогулювала по поважній причині всі, майже, ну, не майже всі, ну, дуже багато уроків фізкультури. Я то мені треба було допомогти вчительці там заповнити журнал, то провести у молодших класах якийсь там урок, то посидіти, то до когось піти, ну, аби, коротше, не бувати на фізрі. І все, як то кажуть, змінилось. І так вийшло, що моя а, тренерка, вона від'їжджала, ну, за кордон з України, і вона мені каже: Лен, хочеш? Я кажу, та ну я ж з дівчатами, як я можу стати тренером, якщо я, ну, не тренер, я не знаю. Каже, та ти даєш так гарі, що все в тебе вийде. А я вже допомагала тоді дівчинці, я вже вела тренування, була така в мене даже маленька групка. Ну, я мріяла, про мені дуже подобалось, мені дуже подобалось. Не знаю, років з три я не мала, мені здавалося, що я не маю права називати себе цим поважним словом тренер. Тому що, ну, ем, по-перше, в мене не було ем, освіти тренерської. А по-друге, я тренувала дівчат, які ось вчора ще зі мною стояли на тренуванні. Це теж було перешагнути, приступити е, цю, цей поріг, коли дівчинка, яка стояла рядом зі мною, просто тренувалась, а тепер я цю дівчинку вчу.
Дівчата теж я їм дуже вдячна, тому що вони це нормально, це, к цьому віднеслись, і тому, як то кажуть, я так стала тренером. Звичайно, я їздила там на а, якісь там конвенції, на якісь майстер-класи. В мене там є а, сертифікати по проходженню там курсів. Ну таке, ну якщо воно є, я дуже, мені це дуже подобалось. Тому це було тільки лише для того, ну, щоб, типа, бачили, що все-таки, ну, ось, надо вам корочка, да, нате. Ось я не люблю, знаєш, тренер – це та професія, як вже потім я це зрозуміла, що нікому ці сертифікати не треба. Достатньо прийти на одну, на одне тренування, щоб побачити, який ти тренер, а як е, можеш, чи ти можеш е, зробити так, щоб людина до тебе, тобі довірилась. Ось. І виходить, що можу. А зараз в мене шістнадцять тренувань на тиждень. Це кайф. Я пам'ятаю, коли ще до карантину в мене було так, понеділок, середа, п'ятниця, в мене було а, зранку два тренування, і ввечері у мене було три тренування. Коли почався карантин, перейшли всі на онлайн, було дуже-дуже важко, ми переживали тоді там три місяці, це була типа удаленка, ми онлайн тренувались. І потім, звичайно, після карантину, коли вже повиходили, то ну, я вже тоді убрала одну групу, тобто в мене вже було тоді менше тренувань. Як розпочалась війна, а це, це ну, взагалі було місяць ми. Я сиділа, я не розуміла, що мені робити, поки дівчата мені не почали писати, типа, Лен, давай, давай трошки, давай хоч, хоч одну, ну, хоч одне, не можемо вже сидіти. І я реально тоді вийшла. Писали мені, писали, ти тренуйся, я вела прямі ефіри і зараз веду. Безкоштовні. Для тих дівчат, які хочуть займатися, але не можуть собі дозволити, тому що вони або в окуп-, в окупованих містах, або не мають на, наразі можливості платити за тренування, або ходити на тренування, тому що а, зараз дуже важко. Ну, що я всі це розуміють.
Мои крошки, мои девочки, которые со мной, они намного круче очень многих сертифицированных и великих тренеров.
Знаєш, як буває, то любов з першого погляду. Ось у мене іноді, я те ж саме відчуваю, що вона зайшла, я їй то моя дівчинка, моя крошечка, моя курочка, що таке, що не так, що так. І все. І причому, що приходять іноді дівчата, які Ну, зовсім за темпераментом не я, вона така спокійна, вона така квіточка, вона така... І я тут така скажена женщина, і вона а, ходить, ходить. Я, я іноді чекаю, коли ж її вже не буде. <laughs> Я реально кажу. А вона є, є, а потім є, і вже ого, скільки є. І каже, я без тебе не можу, це класно. Я завжди а, відношусь до своїх дівчат, як би я хотіла, щоб відносились до мене. Блін, я просто пам'ятаю моє перше тренування, я коли м, пішла, а, після того, як я взяла себе в руки, все, я вже похуділа, ми приїхали на социк, і я пішла на тренування. Я пам'ятаю, у нас було у групі а, там сім-вісім чоловік, не так багато. І я вже ходила місяця три, тренер на мене завжди казала, ти, ти, ну, то есть я, мені, ну, вона, ну, ти реально, ну, можна нас вісім чоловік, нельзя запам'ятати якесь ім'я, ну, не гони, ну, пожалуйста, ну, скажи там хоч там, типа, девочка чи мальчик, я не знаю, якщо ти не знаєш, ну, ти. І я собі тоді, ну, я це постійно згадую, це ужасно. Це так класно, коли, коли а, я прийшла, да, там я з людиною, що ось вона прийшла тільки вперше. Вона тут ще чужа, вона прийшла, да, там в групу, ми там всі дівчата, привіт, а вона отака от новенька. І я їй кажу, там, наприклад, там, Ксюшик, зайка, давай, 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 вливайся, давай, не це саме, Ксюшик, і Ксюшик, і Ксюшик. І все. Ну, їй, вона, як то кажуть, розкріпощається. Вона починає себе відчувати, як вона, ну, на своєму місці. У мене групові тренування. Хтось із дівчат а, приходить, да, і вони, вони вже егегей, вони розуміють техніку, вони можуть це робити а, так, як, ну, коротше, їм нормально, їм легко це робити, тренувати зі мною. А є дівчатка, які зовсім а, за фізичним станом вони не такі. І мені треба зробити так, щоб зараз за цю годину кайфанули зі мною і ті, і ті. Я, звісно, іноді впадаю в астрал, тому що я хочу, щоб та офігела від жесті, а та, наоборот, не офігела, но, то, но кайфанула. От той жесті, якої, яка її очікує надалі.
Правая вверх и вниз, лево, выдох и вниз, и вверх, и вниз.
По поводу хейту або по поводу там обсуждання якесь, да, там, я вже звикла, мені пофіг. Тому що гарного і м- Такого гарного, що просто капець. Набагато більше. Я прийшла в цю школу. І було, був час, коли я і ревіла собі тихенько. А, і коли мені було, я, як то кажуть, як, мені було страшно вийти навіть там у сторіс, я себе просто заставляла, як розпочинала це, мені було якось стрьомно трошки. Коли я почала читати повідомлення там про те, що там, що я якась ужасна, там, мене взагалі починало це, знаєш, як то. Хоча, хочу сказати, коли мене починали критикувати за зовнішність, мені реально було пофігу. Ну, блін, ну мені подобається. Мені все подобається. Коли починали критикувати мене як тренера, або щось сказати про мою дитину, наприклад, там, да? О, або казати, там пишуть, то ти там, ета, дівчата, там ззаді філоні, там, ліш. Оце мене теж рвало.
А что с губами? Опаньки! Я уже думала, мы сегодня не обойдемся без этого, этого.
Губи – це перше. Я не розумію, манюні, глянь, дзьобик, як у, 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 у синички. Глянь, вообще крошечний. А, губи. Дальше. Возраст. Оце мені років вісімдесят. Я оце коли кажу, що там мені, ну, мені зараз сорок три, каже, капець, сорок три, та всі вісім, или скільки вам років? шістдесят п'ять? Та, конечно. Конечно, шістдесят п'ять, молодець, девочка, угадала. Или мальчик ущербний, потому що таке питати може тільки ущербний мальчик, потому що нормальним пацанам взагалі не цікаво, скільки років у той дівчинки чи у той тітки, яка вилізла там в тіктокі, чи в інсті, в прямому ефірі, чи в публікації. Подивився і смахнув, або наоборот завіз і показав своїй дівчинці, подивись на цю дівчинку і бери з неї приклад. Ну, типа так. Так, дальше. Наркоманка. <laughs> А, алкоголічка. Це вже чотири, да? П'яте казать, кажу, транс. Чоловік е, дуже боляче, йому хотіло, він всім казав, я щас буду бити морду. Кажу кому. На розстоянні, ну, тобто оце у нього таке, як, ну, по-чоловічі, це естественно, це нормально. Коли ображають його, да, дружину, а, я кажу, ти успокойся, ти, ну, він звик. Треба було час, чесно, треба було час. Я його прям, я іноді, ну, прям боялась, коли він заходив там і читав коментарі. Я, я просто, ну, пожалуйста, він його прям бісило, він ні на, не на мене злився, він казав, що я просто, ну як таке може бути? Потім він звик. Зараз він взагалі рже. Боляче дуже, дуже боляче відноситься до цього моя мама. Каже, ну як так можна? Ну як? Ну чому? Ну в неї ж теж ж дитина є. Ну як? Ну ти подив, боже мой. Я говорю, мам, пожалуйста, ну просто избавь. Ну подивись, ось тобі написала, дивись, коментує нещасна ущербна жінка, у якої все печально. Ібо щаслива жінка ніколи не буде нічого такого писати, і, тому що їй пофіг.
Ось, то я борюсь зараз з мамою. Папа нормально, так, більш-менш він такий в мене. Но мама дуже болісно. А донька, вона молодець. Е, раніше теж вона так, ну вона отак, типа, ну, якщо що, я зараз всіх шлю, вона отак робила. А зараз вона е, почала, е, вона може мені підігрувати. Ми як тандем же з нею. Я без неї зовсім, я не розумію, як би я вообще, що б я без неї робила? Це просто, це ж надо, бо я, мабуть, навіть не могла подумати, що я оце народю собі, в одній дитині буде все. Просто все. По-перше, подруга, по-друге, е, ні, по-перше, донечка, по-друге, подруга, по-третє, <laughs> стиліст, візажист, водій, короче, і ес ем емщик, і все-все-все. Фотограф, і все, що зв'язано з цим. У стосунках а, треба вміти себе поставити на місце. Це е, касається і дитини, і чоловіка. І е, хтось повинен бути, як то кажуть, умніший. Треба е, розуміти, що інколи тобі прийдеться поступитися. Ти поступишся, воно трошки притухне, пригасне, а потім ти згадаєш і скажеш, ну що, продовжуємо. О, я вмію це робити. Я вмію, коли треба трошки притухнути, щоб потім, як то кажуть, зажечь з новою силою. Він мене розуміє, він мені у всьому допомагає. Реально, морально, не, не фізично. Ну, чим він може мені допомогти? Але він завжди зі мною, завжди. Я іноді досі не вірю, що я типа блогер. Ну, я взагалі для мене, по-перше, я тренер, а потім можуть мене назвати блогером. Я за справжність, за чесність. Для мене дуже важливо, що в мене вони справжні. Я ніколи не приймала участь в цих гівах, там підпишись, отримай там п'ятсот гривнів, чи там підпишись, я тобі буде подарунок, отримаєш якусь там скидку якась. У мене люди просто йдуть, ну і йшли, і йдуть, да, тому що, як мені пишуть, ти проста і ти... Ой, іноді занадто проста. Іноді думаю, господі, та ти що ж така проста реально? Іноді я розумію, що я, коротше, настільки е, дорого е, там щось воно коштує, що я це роблю безкоштовно. <laughs> Ні, ну рекламу, звичайно, роблю за гроші. Але фільтрую. Я не буду все. Я не буду все ніколи, ні. Ти що, я не я хочу, щоб мене дивилися, продовжували. І я вперше я мотиватор, як мені пишуть. Я іноді читаю повідомлення, я плачу. Це кайф. Це коштує набагато більше. У мене нема втоми від людей. В мене є псих від того, що я не встигаю ні, нічого просто. Я не встигаю відповісти. Я не читаю діри. Я намагаюсь. Я можу вибрати. Я навіть іноді там намагаюсь розібрати запроси. Там є запроси, є скриті запроси. Я ото виборочно якось. Є дівчатка, які мені пишуть, а, реально одна дівчинка, я відкрила повідомлення, вона мені писала а, два роки. Я в шокі. Я проч...
Можна було б взяти менеджера, мені казали. Проте ж будуть знати, що це ж відповідаю не я. А я завжди намагаюсь, якщо там довго не відповідала, а бачу, вона мене пише, пише, там на, на якісь там е, реакції, да, на комент, я голосовим. Я наговорюю, завжди балакаю. Стараюся зайти в ефір, ну так, в обід, в обід, коли їм. <laughs> Мені кажуть, ти можеш не жерти в ефірі? Звісно, я можу ще й тренуватися в ефірі. Другого часу немає. Важко. Але я розумію, що це треба. Що змінилось в житті, коли розпочалась війна? Коли е, мене питають, мені е, іноді навіть, як то кажуть, чесно, іноді якось соромно, ну, якось відповісти, що в мене змінилося, або там плакатись. Коли я а, згадую про тих дівчат, які втратили все. Втратили домівки, втратили близьких людей. Тому в мене, ну, змінилось багато чого, то, що змінилось в житті кожного українця. А, але я живий, я працюю, я треную. Все нормально. І я, як всім, просто молю Бога, і щоб дав сили нашим хлопцям, як то кажуть, вибити цю нечисть і щоб все було Україна.